Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я Людмила, у нас сьогодні чотирнадцяте липня. Знову стоїть спека, дуже велика жара, правда? Вже й видно по мені, що <laughs> впріла я дуже. Я в бесідці, в альтанці своїй, закриваю компотики. Ось так, бачите, щось різкість слабенька. Мама назбирала мені слив, маленьке п'ятилітрове відеречко, більше їх немає. Взагалі не врожай в цьому році, в минулому хоча було три відра, у цьому взагалі мо одне відро. Сливи дуже великі такі, вони нападані. Вони переспівши, півтора стакани цукру, гілочка м'яти, повна гілочка, я поламала на декілька частиночок і закипить вода, зразу закриваю. Хоч на, на, ну, всього у мене шість банок в цьому році буде слив. Сливи такі, знаєте, чи кримська алича, чи сливи великі, не знаю, як правильно вони називаються. Зараз вам покажу. Закриваю, ставлю на підлогу, дерев'яна підлога в альтанці, трошки води поналивала. Не буду не вкутувати, не закривати. Розмішала, щоб сахар на дні той, що був, розтанув, і поки що стоїть так. Ну, така спека. Нічого поки не планую, настільки дуже жарко. Ну, а це ось. Ось такі, бачите, круг. Ну, такі великі. І в мене дванадцятилітровий чугун, плиточка така інфракрасна. Вона гарно так бере, тобто у мене вистачило на п'ять баночок, а на трошечки не, не, не довистачало, так з чайника додавала. А тепер ще на один банку, на одну банку закипить і тоді, і тоді дозакриваю. Ось так. Гріється вода. Візьму корзиночку, зараз йдемо в перчаточки і в огірочки. Подивимося, що ж у нас там з огірочками. Так, друзі, після дощу огірочки ожили, я ж їх підліковувала кефірчиком. Не знаю, чомусь <laughs> не, не позаписувала, які сорта. В цьому першому рядочку більшенько, в другому меншенько, там взагалі слабо зійшли. Ну, ось бачите, дуже в мене їх мало, планую тільки посолити в цьому році. Більш, ну, маринувати не буду. Тут ось у мене кабачечки. Ще, може, й кабачків пару баночок закрию. Взагалі такі голландські, хороші. Ніколи не брала, цьому першу, перший рік посадила. Так вони, знаєте, масово. Ось дивіться, як красиво кабачечки. Щоб і не переросли. Подивитися. Ось так. Ну і давайте в огірки. Що тут у мене? Зараз буду вибирати.
Так, вибрала я огірочки. Урожай ніякий. Це салатні китайське диво, а під ними, бачите, ось такі. І треба буде декілька днів збирати, щоб на одну банку назбирати. Зараз у погріб висиплю, щоб не грілися на сонечку. Так, друзі, що далі? Йду на город, вже нас так жара спала. Хочу накопати картоплі, щоб завтра в день, як приїду з міста, було мені з чого варити. А то у нас така спека стоїть, що не хочеться, ну, під сорок на сонці. Так, я все-таки вирішила, ну, вже прийшов час проходити мені комісію на роботу. Нам дали в липні з першого по тридцяте в будь-який час пройти, виділили нам місяць липень. І от я рішила, вирішила, що <laughs> час настав. Потрошку, потрошку, зато там до того лікаря записалася, то до того там пройшла, ще штампи, печатів за один день, ну, аналізи поздавала, ще ніяк не справиться. Тому завтра буду продовжувати, а зараз на городі. Погляньте, чотирнадцяте липня. Ось яка в мене суха, суха, й там далі картопля. Тут я рядочок один розпочала. Ви знаєте, де краща бадилля, де товстіше, там і картопля гарна. А де бадилля неважне, тоненьке, то там і картопля неважна. Ось так, то рядочок зайняла, як без котика. Ну, зараз буду вам показувати, яка ж картопелька в мене. Так, давайте будемо разом. Я ось так. Дрібненьку, всяку, всяку, всяку вибираю і... Так, і зараз давайте що? О! Зараз позбираю сюди, щоб вам показати. Так, це в мене цей кубах. І далі наступна. Давайте наступний кубах, що тут буде. Угу. Так, ось. Так. І ось такі. І тепер один, два, три, чотири, п'ять. Так, це з двох кубашків. Так, ще третій кубах вирила. Трошечки зілля попідріваю. І, бачите, суха і тоненька, ну, це буде негодна. Це буде слабенька, слабенька картопелька.
Три таких. І ось така маленька четверта. Ну, що я вам скажу? Скажу, о, картопля вся в рядочок. Ну, тут меншенько дрібної, чотири кубашка. Тут два і тут два. Оце стільки. До речі, ще хочу показати, вирила, бачите, один кубах, бадилля було товсте, то і ось стільки картоплі. Ось бачите, оце товста ще й зелененька, яка картопля буде гарна. Ну, а ця далі ось продовжую. Зараз добавлю. Ось вона, бачите, один кубашок, отак, щоб під кукурузу було проходить, було мені легшенько. Так, тут не буду брати. Ще один оцей візьму. Оцей, оцей кубах, і на сьогодні досить. Так, також усі зілля товстенькі, зараз поглянемо. Тут, бачите, кукуруза рядом. Повинна бути непогана картопля. Я чомусь определяю по бадиллю, яка вона буде. Ось дивіться. Бачите? Ну, переміжку є гарна, є погана, дивлячись, яке бадилля. О. Так, друзі, ще в мене є такий, <laughs> така річ. Кьорхер, не кьорхер, як правильно називати. Хелпер, бачите, називається мийка високого тиску для машин, коври мити, вікна мити. До речі, непогана. Ось така вона. І підключили до краника, до води, до розетки. Ось такий пістолет. І продемонструю. Да. До речі, як мити? Зразу намочити, потім в нас вставляється до цього пістолету, тут відкручується баче, балончик такий, наливається шампунь для машини, потім шампунь наноситься декілька днів, декілька хвилин, п'ять-десять стоїть, а потім змити водою. Так, друзі, що я хочу сказати, за таку мийку я заплатила десь чотири тисячі гривень. Шампунь для неї дуже дорога, ну дуже дорога. <laughs> двісті п'ятдесят гривень літра взяла. І то вона не дуже така, знаєте, якісна. Тому І ще мені що не подобається, у нас із скважини вода під тиском біжить, коли качає станція багато, в ній солі, заліза, то залишаються білі такі, знаєте, патьоки від води. Було б краще, якби ми користувалися водою з колодязя, тому треба буде протирати. Ось так. Мийка дуже хороша, якісна. Друзі, я в гаражі хочу показати ось. Ось такий балончик надягається, наливається шампунь, тоді шампунь обдається. Шампунька два десь я купувала, ну, попросила дітей помити без шампуні. Просто сполоснути, бо не, не сильно вона така, знаєте, грязна. Десь там пташка замазала, та трошечки так пропало цим пилюкою пройшлося, ось так в гаражі. Нового зробили ось такі відливи, бачите, на вікно. Коли є мийка високого тиску, то я планую помити вікна, помити гарно вікна. І не було цих відливів. Щоб не намочити, то замовила. Одні майстри мені приїхали, поміряли, вигнули, інші прикріпили. На всі, на всі, на всі вікна ось так гарно поробили піною, позакріплювали. Бачите, як гарненько. Тепер ми на всіх вікнах можна сміло брати, бо хата дерев'яна обложена газоблоком, утеплена таким, так? І ще поверху колись, по закінченню війни, будемо чимсь, знаєте, красивим таким обробляти. Чи короєк тягнуть, чи, чи може якісь термо ще панелі такі, знаєте, красиві, не знаю, ще не вирішили. І воно попадало, як попадала вода, затікала, там дерево, і тоді, щоб не трухло, ну ми, звісно, затягнули. Хата десь чотири чи три роки вже обкладена, чотири. Газоблоком утеплена стояла, це дерев'яна. До речі, в хаті дуже тепло. Ми замінювали і цоколь, і фундамент новий робили, вікна замінювали, все це татко робив, добудову робили. Бачите, сіренька добудова в нас з газоблоку двадцять на тридцять двадцяткою ушир, то ще десяткою ми пінопластом утепляли. Десь недороблено є, ну, бачите, як стоїть, поки так. Ой, відео таке. Про все й потрошку. Бачите, недороблено, ось покажу. Ця стіна, ось який пінопластом, недороблено.
Ще в своїх майстрівцях я замовила двері, залізні двері, ось такі з уголка із сіткою. Зараз я їх дістала, покажу тоді, вони вставляються. Вставляються, витягуються від котиків, щоб котики не бігли в погріб, бо там у мене зберігається фарш, їжа, внизу, бо дуже жарко, і вони туди внадилися, поперекидають, поїдять собачий фарш. До речі, на собачий фарш кістки такі, знаєте, з відходами мелиться по двадцять п'ять гривень за кілограм. Продають, ну, коли двадцять, різні ціни бувають, від, від магазину залежить. І, і коли це є, ну, внадяться, то від котиків така, знаєте, сітка. Вставили, ну, на таких, мені, мені дуже подобається, ручки є, щоб гарно вставляти, тримати. Так, бачите, каструлька, каструлька, собача їжа вже в погріб сходила, заставляти не буду. Зараз погодую котиків, собачку. Покажу вам наостанок свої квіти. У цьому році щось вони, ну, такі, знаєте, неважні, не подобаються мені. Не подобаються мені. Цю підстригла квіточку. Удобриво купила, розвела. Щас підудобрю, кожного дня треба їх поливати, спека, жарко. Тут, знаєте, так ще поливала. Ці квіти треба підв'язати, щоб отак тягнулося. Але ж високо також не хочеться, бачите, лізти, високо лізти, щоб підв'язати буде така в'ючка красива. І вон маленькі, двоє чорненьких, дивіться, молоднячок. Повністю чорні, нема ніде не п'ятенця. Хлопчик такий, наче є білі такі прожилочки. Ось гляньте. Бачите, які наче з біленькими є трошечки волосинок. Це хлопчик. Це шоколад. І десь Меланія, Мелашечка десь бігає, дівчинка. А цей вже набрався знов кліщів. А один пішов жити до батьків. Там у них сидить, рідко коли приходить. Такі мої розкрасені, такий ручний, ручний. Ну настільки любить, щоб його гладили, не дає проходу. Їсти хочуть, чекають. Да? Ну, <laughs> на цій такій веселій ноті буду закінчувати відео. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коменти і чекайте на нове відео. До зустрічі!